Так, у нас продовжуються роботи по благоустрою. Що ми зробили? Ми завезли, якщо пам'ятаєте, тут у нас є вітровий зазор, так, і тут був просто бетон. То хлопці навезли сюди землі. Ну, тут машина стояла, потім поправимо трошки. Навезли землі, ну, якоюсь зеленю засадимо, хоча б якоюсь травочкою, щоб було трошки-трошки краще. Так, поїхали далі. Встановили вже полив на нові клумби. Ось ми бачимо форсуночку тут, форсуночка тут. Ось форсунка. Також встановлений ось тут поребрик. Ця дана територія буде в плитку. Ось поставили, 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 дійшли до цієї частини. Ще ось тут поставлять, поставлять, повністю ця буде територія також в плитці. І продовжують хлопці вже другий день вирівнювати цю частину території. Вирівнюють цю частину території, встановили бордюрчик. Ось так ми бачимо наше міні-поле. Пішла затримка по плитці, тому не знаю, коли буде готово, тому що завод трошки затримує і сказали, може десь на тиждень. Ну, ми нікуди не спішимо, нехай буде так. Ось наша територія. Плитка, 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 все в плитку. І зелена зона. Тут для відводу води зелена зона. Тут можна встановити буде якийсь тренажерчик, ще щось можна буде встановити. І в тій зоні навіть можна буде ставити мангальчик і робити шашлички. Ну, якось ось так у нас виходить. Тут навіть можна посадити дерево. Тут нічого страшного нема, комунікації нема. Благоустрій біля ТП.